Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Маємо сьогодні чергову неділю, 12-та неділя по зісланні Святого Духа. Ну, ану, згадаємо собі Євангеліє, про що було? Про багатого юнака. Дуже цікаве Євангеліє, бо дивіться, ну, на ваш розсуд і на вашу думку, хоч думаю, що правильно знаєте, яка основна тема сьогоднішнього Євангелія? Як увійти в Царство Небесне. А з чим вона пов'язана? З багатством. З багатством. Тому що каже Ісус в кінці так: «Ой, як важко багатим війти в Царство Боже». Ну і дивіться, справді, ці теми сьогодні у Євангелії є пов'язані. Ну і, ну, я би так казав, кожне Євангеліє <clears throat> це про Царство Боже. Але сьогодні у якийсь окремий спосіб наголошується от тема багатства. І варто розуміти, що одна із найпопулярніших тем у Біблії – це якраз є тема багатства. До 2000 разів, по-моєму, в цілій Біблії згадується ця тема, піднімається ця тема, тема багатства. І так само сьогодні. І тому сьогодні я би хотів подивитися на цю тему якби з двох сторін. З першої сторони, що багатство може бути як ідол. Друге, що багатство має бути як відповідальність за благословіння Боже. Але перед тим, як говорити про ці дві окремі, дивіться, сторони цієї теми, ну, зупинімося на самій постаті юнака. Давайте намалюємо собі образ цієї людини. Що це був за юнак, що був дуже багатий і підійшов до Ісуса з цим запитанням? Давайте трошки собі спробуємо намалювати цю особу. Перше, що можемо казати про нього, що це була дуже сильно релігійна людина. От уявіть собі якусь таку дуже сильну релігійну людину. Цей юнак був прихильний до закону. Він знав 10 Божих заповідей. І не тільки їх. Ви би перерахували тепер усі 10 Божих заповідей? Дві-три. Хтось би перерахував, хтось дві-три, бачите, хтось і 10, хтось, може, перерахував би не по порядку, але, ну, суть не в тому. Бачите, я думаю, що він знав і більше. Можливо, і всі, які були приписи у єврейському законі. Потім він всі покладав зусилля для того, щоб виконати закон. Він цим трошки якби хвалиться перед Ісусом, так? Він уважає себе і його уважають якою людиною? Благочестивою, доброю людиною.
Він, інший такий аспект, він є успішним, він є благословенним щодо майна. А євреї як вважали? Хто багатий, той благословенний Богом. Але все ж таки, от намалювали собі цю особу. Що б ми сказали за цю особу, якби ми сьогодні виділи її в церкві? Молодець. Супер. І так за себе можемо інколи вповісти. Але дивіться, все ж таки він відчуває, що щось йому не дає спокою. Ці всі здобутки, які він має, духовні, матеріальні, суспільні, його поважають. Ці всі здобутки, він розуміє, що вони не дають йому головного. Тому він приходить до Ісуса Христа, і що він перше робить? Він шукає, приходячи до Ісуса Христа, що зробив дуже добре. І він питається, що доброго маю зробити, щоб мати життя вічне? Це дуже правильне, потрібне питання і для кожного з нас. Що я маю зробити, щоб отримати життя вічне? І тут якраз, дивіться, ми почнемо якби роздумовувати саме про ці дві складові, дві сторони цієї теми, яку я вище озвучив. І перше якраз от багатство як ідол. І тут після цього запитання цього юнака починається якби лагідний процес пізнання правди себе. Біля Ісуса Христа цей юнак починає пізнавати, хто він є насправді і що насправді в ньому є. Ісус дає відповідь на запитання юнака. Яка є відповідь? Ісус сказав до нього: «Чому мене питаєш про те, що добре? Добрий є один тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуйся заповідей». Той питається: яких? Питає його, а Ісус до нього: «Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька і матір і люби ближнього твого, як себе самого». Цікаво, що ця остання фраза, вона не входить до 10 заповідей. Але що тут не так? Бо цей юнак відповідає: я це все зберіг змалку. Кося з нас може цим похвалити? Нема, так? Що ми зберегли всі заповіді ці змалку. І Ісус Христос не заперечує, що Він зберіг це.
Зовнішньо, що він це зберіг. Але що тут не так? В чому тут проблема? Дивіться, проблема полягає в тому погляді на заповіді. Коли Ісус тут говорить про заповіді, то Він включає в них якби зміст, суть. Ісус говорить якби про заповіді, які побудовані на двох основних заповідях. Двох заповідях любові. А які заповіді любові? Люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією твоєю душею, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього твого, як себе самого. Коли Ісус Христос тут перелічує ці заповіді, то в кінці якби навіть і підкреслюється, що суть цих заповідей, фундамент цих заповідей – заповіді любові. Натомість, юнак, коли говорить про ці заповіді, коли він і щодо себе їх прирівнює, то він говорить більше, напевно, про їх зовнішнє виконання. Скільки разів я чую від людей, коли сповідаються, не вбив, не вкрав, там, не зрадив жінці, я виконав заповіді. Тобто зовнішньо і не придеретеся, тобто чому? Тому що справді та людина нікого не вбила, справді вона ні в кого нічого не вкрала, справді вона жінки не зраджувала, більш-менш поважає своїх батьків. І не придеретеся, що справді людина щось дуже сильно погана. І таких людей є дуже багато. І так само це, але це зовнішнє от виконання цих заповідей. Що головного не виконав цей юнак щодо цих заповідей? Якраз з того фундаментального, що базує, я би казав, що формує ці заповіді. Це є бачити свого ближнього у потребі, ділитися своїм майном, яке тобі дарує Господь Бог, як у благословіння. Ділитися цим майном. І виявилося у цього юнака, що багатство, яким він володіє, потрібно ділитися, а він до цього не готовий. Тому й сильно засмутився, бо мав цього багатства дуже-дуже багато. Чи є багатство саме по собі погане? Ні. Звичайно, що ні. Але воно може стати ідолом. І воно може інколи заважати йти за Ісусом Христом. Навпаки, багатство нас має якби, це інструмент, яким ми можемо служити Богові.
Це дуже важливо, зрозуміти. Бо дивіться, Ісус тут дає дві установи цьому юнакові. Перше – роздай своє майно. І потім друге, що каже? Іди за мною. А чому Ісус називає і перше, і друге? Тому що Він знає, що перше є причиною невиконання другого. Мета не є позбути цього юнака багатства. Мета є, щоб він пішов за Ісусом Христом. Я думаю, що, це так, чисто мої фантазії, уявлення, але я думаю, що якщо би цей юнак сказав: «Добре, Господи, я йду все продавати майно своє, йду за тобою», я думаю, Ісус би відповів: «Чекай, чекай, не пилуйся». Тобто з тим роздаванням майна треба розумно то все зробити. Тобто, що тут важливо? Тут важливо розположення серця нашого до цього майна, і, відповідно, потім будуть правильні дії. І не тільки щодо майна, щодо грошей. Все, що нас відволікає, все, що нас відводить від Господа, може стати нашим ідолом. Для цього юнака його майно було його ідолом. Тому він і засмутився. Бо він це побачив. Гроші, робота, маєтки, сім'я, діти і так далі можуть стати нашими ідолами, якщо вони, скажімо так, будуть вище Бога. Якщо вони будуть відволікати нас від Господа. Апостол Павло до Тимотея, коли пише своє послання, то дуже, дуже так усердно йому наказує такі речі. Він каже: «Ми бо не принесли на світ нічого, та й винести нічого не зможемо, а маючи поживу та одежу, цим будемо вдоволені. А ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу». Чуєте? Ті, що хочуть багатіти, впадають у спокусу та в тенета, і безліч бажань безглуздих та шкідливих, що штовхають людей у прірву та погибель. Бо корінь усього лиха – грошолюбство, до якого деякі, вдавшися, від віри відбилися і прошили себе численними болями. Ти ж, чоловіче Божий, утікай від цього. Шукай праведності, побожності, віри, любові, терпеливості, лагідності. Змагайся добрим змагом віри, старайся осягнути життя вічне, до якого ти покликаний і за яке був склав гарне визнання віри перед багатьма свідками. Тобто, чуєте, якби протиставлення? Від цього втікай, от від цього бажання здобувати тільки матеріальні речі, і в що ся упрягай?
Упрягайся в чесноти. Старайся осягнути життя вічне. Знову ж протистояння якби матеріального і цього вічного. Чому ми присвячуємо своє життя, свої думки, свій час, себе самого, тому ми і належимо. У нас є такий приклад, от коли жінка виходить заміж, то як ми кажемо одним словом, що вона зробила? Супер. Вона вдалася, віддалася. А що це означає? Вона тепер належить тільки одному. Священник у знак цього на вінчанках кладе хустинку на голову нареченій. Тобто вона належить йому. Розумієте, чому ми віддаємося у цьому світі, тому ми й належимо. Тому це є важливо. І тепер дивіться, тепер як біля Ісуса, коли ми біля Ісуса, коли прийдемо до Ісуса, ми з вами, і може получитися так, і скоро всього, що так буде, що біля Нього виявиться твій ідол. Що ти маєш ідола. І що робити в такий спосіб? Що робити тоді? Перше, повірити в Ісуса Христа, повірити Ісусові, що Він Бог. Друге, прийняти добру новину. Але яка є добра новина якраз у цьому уривку? Дивіться, учні питаються, хто ж тоді може спастися? Вони зрозуміли, що і вони не є в добрій ситуації, що вони мають своїх ідоликів. І так само, що вони ся вже зажурили за весь Ізраїль, тому що весь Ізраїль був усвідомлений того, що хто багатий, тот благословенний. І вони ся почали журити, а як тоді інші спасуться? Що відповідає Ісус? Ісус глянув на них пильно. Це так гарно, знаєте, описано. Глянув на них пильно. Кожного видав очима, побачив, провів і мовив: у людей це неможливо. Богові все можливо. Іншими словами, ти себе сам не врятуєш від твого ідола. Якщо Бог буде в тобі, ти зможеш подолати свого ідола.
Якщо ти будеш шукати Бога, якщо ти будеш приймати Його, ти будеш з Ним у союзі, тоді ти зможеш подолати ідола, який може в тобі бути. І тих ідолків, які в нас бувають. Тобто не надіємося на себе, що от ми тут такі дуже, дуже супер релігійні, такі побожні, багаті на духовне життя, на досвід. Ми вже роки прожили, ну, бо я біля вас тут смолавець, так? Ми вже роки прожили, і ми тут багаті духовно. Не можемося на це, це багатство теж. Як важко увійти багатим у Царство Боже, но надіємося на Христа. Надіємося на Бога. Він Спаситель. Він той, хто долає наші ідоли. Тому чим більша присутність Бога в нашому житті, тим менше в нас ідолів. Приклад правильного підходу до багатства. Дивіться, приклад цього підходу правильного є перша церква. Перша церква була багата. Чому? У ній були дуже багаті люди. Ну, не всі, але було багато багатих людей, які віддавали на церкву свої маєтки. Продавали свої маєтки і гроші клали у ногах апостолів. Книга Діянь. Перші глави можемо прочитати собі. Так само приклад маємо у тої першої церкви на апостолі Павлі. Апостол Павло мав друга, співробітника у Христі Филимона, який мав раба Онисима. Ну, хто мав раба в той час? Це був, ну, багатий чоловік. І дивіться, цей Онисим потім ходив з Павлом, і Филимон, можна казати, по-нашому спонсорував апостола Павла, щоб апостол Павло міг проповідувати всюди, де він ходив, де хотів. Можемо казати, цей Филимон вкладав гроші в Павла, вкладав маєтки в Павла, щоб Слово Боже проповідувалося. Тобто то багатство, яке він мав, в нього не було до нього прив'язане. Не воно ним керувало, а він керував тим багатством. І він легко міг віддавати то багатство на потреби Божі, на потреби проповіді Слова Божого. Не був прив'язаний. Дивіться, ми всі з вами прагнемо багатства. Чи матеріального, чи інакшого якогось. Ми всі хочемо бути з вами багаті. Чи на гроші, чи на здоров'я. Хочемо чи не хочемо? Хочемо. І це правильне бажання. Це добре бажання.
Але чи розуміємо відповідальність за нього? Бо воно полягає у діленні для інших. Апостол Павло каже: хто крав, нехай не краде більше, а краще хай працює, творивши власними руками добро, щоб він мав змогу дати тому, хто потребує. Тобто, що це означає? Я стараюся, працюю, заробляю гроші. Для чого? Для власного накопичення, аби за ня вповіли файно? Ніколи за тебе не вповідять файно, як ти багато заробиш грошей. Хто за тебе вповість файно, коли ти будеш мати много грошей? Що, а як будуть на тебе дивитися, коли ти багато грошей заробиш? Геникай. З презирством, з заздрістю, з прокльонами інколи. Для того заробляю, для того економлю, для того збираю, щоб я міг поділитися з потребуючим. Це правильний підхід до багатства. Накопичую навіть, скажімо так, у свою скарбиню, щоб за потреби я міг поділитися з кимось іншим. І де треба. Таким способом, дивіться, ми будемо виконувати заповідь Ісуса Христа до цього юнака. І коли ми це будемо робити з любові до Бога і ближнього у Христі, ми отримуємо тоді радість від цієї можливості. Бо Ісус Христос сказав: більше щастя давати, ніж брати. І це є правда. Я би міг привести декілька осіб, аби засвідчили, наскільки це є правда. Більше щастя вкладати, давати в комусь, ніж вимагати від когось. І тут на кінець, якби я би сказав, знаєте, таку річ, що не треба себе обманювати, що ми бідні, ми з Закарпаття, нас затопило, і постійно ревати, що я не маю, та що я маю дати. Скільки маєш, скільки маєш можливостей, ніхто від тебе не вимагає, щоб ти жертвував як мільйонер. Ніхто. Чи б ти там виділяв свій час, як там хтось інший виділяє. Ні. По твоїх можливостях. Чи вони в тебе є? Однозначно. Інше питання, які?
Тому, але дивіться, Ісус Христос це дає зауваження юнакові не для того. І євангелист записує не для того, щоб ми знеохотилися щодо цього і тепер якось так подивилися на церкву, та й на Ісуса, та й на священника, що ну, ай, обратно. Не для того. Навпаки, для того, щоб ми заохотилися. Що робити? Ділитися. Щоб ми заохотилися шукати радість. У такий навіть спосіб. Шукати радість у такий спосіб. Це є важливо. Нехай Дух Святий нам помагає нам виконувати ці заповіді Христа, які Він сьогодні дає, заповіді роздати все і піти за Ним у той можливий спосіб, в який Господь нас кличе з вами. Тому най Бог вас благословляє і мене, і дарує нам свого Божого здоров'ячка. Слава Ісусу Христу!